Добрий день, малята! До нас завітала дівчинка Яся і хоче розповісти нам віршика. Давайте послухаємо. Вийшло сонечко на ганок, привіталось. Добрий ранок. Дуже прошу вас, малята, прокидайтесь, час вставати. І, будь ласка, по порядку, всі шикуйтесь на зарядку. Здравствуй, сонечко ласкаве, розкажи, як в тебе справи? Розумієм, поспішаєш, бо роботи вдосталь маєш. Тож бувай, до завтра, друже, ми чекатимемо дуже. Малята, давайте пригадаємо, як починається наш ранок. Ми прокидаємось, робимо зарядку, вмиваємося, снідаємо, одягаємося та вирушаємо у справах до садочка або ж на прогулянку з батьками. А якими словами ми можемо почати новий день? Пригадайте, коли матуся вас зранку будить, що вона вам каже? Які слова? Так, добрий ранок. Добрий ранок, доню, добрий ранок, синочку. Ми бажаємо доброго ранку. Давайте з вами привітаємося за допомогою цих чарівних слів. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку усім на землі! Молодці! Цими чарівними словами ви підняли настрій і собі, і всім оточуючим. Із чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають своїх рідних, друзів чи знайомих. Коли ми приходимо зранку до садочка, ми кажемо «Добрий ранок вихователям». Приходимо в гості, наприклад, вдень, кажімо «Добрий день». Ввечері ми вітаємося «Добрий вечір». Зі своїми друзями ми можемо привітатися словом «привіт», пожати руки, обійнятися або плеснути долоньками, даючи п'ять. Коли нам потрібно піти, ми ввічливо скажемо «До побачення, бувайте!». Існують чарівні слова вибачення та подяки. Слова вибачення вживають тоді, коли когось турбують, коли відчувають свою провину за якийсь поганий вчинок, кажуть «вибач». Слова вдячності говорять, коли хочеться висловити свою вдячність комусь. Кажуть «дякую».
Послухайте віршик та поміркуйте, які чарівні слова потрібно сказати. Ваня вазочку розбив і не знає, що робить. Не признався Ваня мамі, он за шафою сидить. Дітки, що хлопчик повинен був зробити? Так, признати свою провину, сказавши мамі, і вибачитися. Сказати чарівне слово. Вибач мені, будь ласка, я не хотів. І мама б обов'язково його пробачила. Слухаємо ще один віршик. Саша виїв борщ і кашу, пиріжечків з'їв аж п'ять. Рукавом протер обличчя, мовчки встав, побіг гулять. Малята, чи гарно вчинив хлопчик? Що він повинен був зробити? Так, витерти обличчя серветкою та допомогти прибрати зі столу. А що потрібно було сказати мамі або бабусі, тому, хто приготував йому їжу? Правильно, сказати дякую. Дякую за смачний обід. Молодці. В нас є ще один віршик. Мовчки Коля одягнувся, вдруга досить вже гулять, і забув хороше слово на прощання всім сказать. Дітки, як ви гадаєте, яке слово повинен був сказати Коля своїм друзям перед тим, як піти? Так, правильно, до побачення. Чарівні слова прощання говорять під час розставання. Молодці. Давайте з вами ще один віршик прослухаємо про дівчинку Олю. Оля зайчика забрала, та Катрусі не сказала. Плаче Катя, бо не зна, Оля зайчика взяла. Діти, чи правильно вчинила Оля? Так, неправильно. Що вона повинна була зробити? Так, попросити у Катрусі дозволу погратися із зайчиком, сказати вічливе слово «будь ласка». Дай мені, будь ласка, зайчика пограти. І Катруся, звичайно, б дала. Молодці! Ви добре визначили усі чарівні слова. Я бажаю вам частіше казати та чути слова вічливості. Як багато гарних слів є на світі. Треба знати їх завжди, дорослим і дітям. Треба дякувати тим, хто нам допоможе. Ну а зараз дружно всім до зустрічі кажем. Молодці, малята! Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!